Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста шістдесят вісім тисяч сімсот двадцять особин за добу, одна тисяча двісті п'ятдесят і поранено один мільйон чотириста шість тисяч сто шістдесят песиголовців за добу, три тисячі сімсот п'ятдесят, танків сім тисяч триста сім одиниць за добу, двадцять дві, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сорок шість одиниць за добу, тридцять дев'ять, артилерійських систем дванадцять тисяч одинадцять одиниць за добу, двадцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятдесят три одиниці за добу, дві, засобів протиповітряної оборони сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, одна, літаків триста сорок вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч п'ятсот тридцять одна одиниця за добу, три, крилатих ракет дві тисячі сто двадцять шість одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч сто сорок дві одиниці за добу, тридцять три, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!